Про що наша середня школа? Діти в цьому віці, це від десяти-одинадцяти років, вони, у них такі два моменти з'являються, яких не було до цього часу. Вони починають мислити причиною і наслідками, вони здатні вже охопити причину і наслідок, пов'язати їх. І вони надають велику увагу дружбі, стосункам. І вони хочуть глибоких стосунків, вони хочуть дружити, вони шукають друга, який би їх розумів, з яким би можна було поділитися, і дуже-дуже сумують, якщо немає такої людини. І це період, коли можна, коли треба навчати дітей говорити про себе, про свої потреби, про свої почуття. І ми починаємо це робити ще в початковій школі, третій, четвертий клас, але вся середня школа, вона має дуже-дуже великий акцент на те, що якщо є якась складна ситуація, конфліктна ситуація, якщо є якесь непорозуміння, неважливо між ким, між учнями, між учнями і вчителями, ми вчимося говорити про свої потреби і свої почуття, говорити про те, що було, що сталося і що привело до ось цих зараз почуттів, і як би ми могли далі взаємодіяти, щоб не було ось цих ситуацій складних. І в нас для цього немає ніяких спеціальних уроків, уроків щастя, чи благополуччя, чи ще чогось, тому що діти цим живуть весь шкільний період. Щойно вони переступили поріг школи і аж до моменту, поки вони звідти виходять. І тому не можна ввести якогось спеціального уроку один раз на тиждень чи навіть двічі на тиждень, щоб вирішити наші якісь складнощі чи проблеми. Ні. Кожен вчитель, коли він бачить, що є якась напруга в класі, він знаходить місце, де би учні могли про це сказати і вирішити це питання, зняти далі гостроту. Тому що вони в цьому періоді настільки зосереджені в своїх душевних переживаннях, що якщо їх, якщо не дати дихати цим душевним переживанням, а вони згортаються в такий згусток, тоді весь навчальний процес, він стоїть, він нікуди не йде, він не рухається. Бо діти дуже ще сильно на собі зосереджені, вони не можуть від себе відділитися і поставити такий пріоритет. О, я зараз в школі, я чогось дуже важливого навчаюся, я свій душевний стан відкладу, тому що от зараз урок іде і мені треба на ньому зосередитися, бо мені зараз тут знання я буду отримувати. Вони не здатні ще це зробити. І тому кожен вчитель розуміє, що краще зараз п'ять-сім хвилин виділити на те, щоб розв'язати цю ситуацію, аніж вона буде стояти і клас не зможе рухатися.
Тому е, всі вчителі знають про це і м, спроможні дати дітям простір, щоб проговорити про, про те, що сталося, що турбує, і зняти цю гостроту. І діти за всю середню школу, вони досить добре оволодівають цим інструментом такої соціальної компетенції, і вже під кінець середньої школи досить добре ним володіють, якщо вони були у нас з самого початку. І, звичайно, що діти, які до нас приходять пізніше, не з самого початку, та їм потрібно трохи більше часу, щоб навчитися так розмовляти і про себе так говорити. А, бо якщо вони про себе так не навчаються говорити, якщо ми цього їм не, їх не навчаємо, не даємо їм цей простір, тоді вони часто стають в позицію звинувачення всіх в усьому. А, і це така позиція «я жертва, і всі довкола мене винні, да? Мене ніхто не розуміє, а, бо всі повинні робити ось так». Тобто поступово за середню школу, коли вони навчаються так розмовляти одне з одним, вони бачать, що немає єдиної спільної справедливості, що у кожного з них є своя справедливість. І е, що ми можемо робити? Ми можемо навчитися слухати справедливість одне одного. І далі домовлятися, як ми будемо діяти. Якщо в тебе така справедливість, а в мене така справедливість, і в іншого інша справедливість, тоді ми маємо домовитися про щось, про якісь наші дії. І це допомагає знизити кількість конфліктів, кількість сварок, непорозумінь. І е, ось це вони цієї соціальної компетентності навчаються. І якщо казати саме про знаннєве, що відбувається, розвивається причинно-наслідкове мислення, і вони хочуть за допомогою цього причинно-наслідкового мислення знаходити закономірності і феномени. І тоді в навчальній програмі з'являються такі предмети, як фізика, хімія, алгебра, геометрія, географія. Всюди, де можна знайти закономірність або навпаки, феномен тоді, да, якщо там немає закономірності, тоді це щось, о, незвичайне. І вчитель е, не просто бере ці предмети, а саме як він з ними обходиться. Вчитель на цих предметах ставить дуже багато запитань. І ось ці запитання, вони підштовхують дітей шукати причину і бачити, бачити, куди ця причина привела, да, який є наслідок. І вони вчаться це помічати, це розуміти, це знаходити. І це далі виходить за межі шкільних предметів. Власне, ми Навчаємо їх цьому інструменту, таку, можна сказати, таку призму вибудовуємо в шкільному періоді навчання. І далі вони беруть цю призму і нею вони дивляться вже далі на всі шкільні, на всі явища світу, не тільки зі школою пов'язані. Тобто через запитання шукати відповідь. І завдання вчителя в середній школі – це вміти ставити запитання і слухати відповіді учнів. Тобто запитання, відповідь, запитання, відповідь. Це такий, ну, сократівський метод, можна так сказати. От його закономірність саме в середній школі. І раніше він не зовсім працює, тому що діти ще не настільки пробуджені, щоб шукати відповіді, ось так точно, да, шукати ці закономірності, феномени. Вони знаходять інколи, але це завжди більш випадково. Тобто початкова школа – це діти більше в образах таких знаходяться. І там їм потрібен вчитель, який спокійний, такий, вміє собою управляти, вміє бути і спокійним, і радісним, і веселим, і сумним. Вчитель, який вміє грати настроєм. А в середній школі їм потрібен вчитель, який допитливий, якого дуже багато чого цікавить, який багато хоче знати, який щось відкрив і приносить це дітям, і каже, я таке, таке, таке відкрив, я таке знаю, я таке хочу з вами поділитися. Тобто ця радість від знань, радість від навчання. Оце дуже важливо, щоб вчитель середньої школи мав цю якість. І тоді він запалює учнів, надихає їх. Давайте, давайте знати ще більше, давайте відкривати. Це так здорово, це так прекрасно. Це, це тоді я стаю людиною, ну, великих масштабів. Е, ось це середня школа. Ну і е, закінчення середньої школи, це восьмий клас в Вальдорфській школі, е, з'являються такі предмети, які вже зосереджені на психологію, і це предмети, у нас це статеве виховання, це темпераменти, це все про психологію. Тобто людина, її тіло і е, психологія, та, і які зв'язки є між моїм тілом, між моїм організмом, між моєю фізіологією і моєю психологією, моєю душею, який, який там зв'язок є. А, і учні тут а, приходять на ці предмети із запитаннями, хто я, який я, а чому я такий, а чому ці зміни в моєму тілі відбуваються, а для чого, а навіщо. І з вчителями вони досліджують цю тему і роблять свої власні відкриття, багато про себе. І дає це можливість трішечки таки зняти гостроту переживань душевних, емоційних, бо це підлітковий вік, тому що вони знаходять якісь відповіді на свої запитання, які їх непокоїли і турбували. Ось цим, власне, закінчується Середня школа. І яке завдання батьків тут? Власне, як і в попередньому періоді, мати довіру, випрацьовувати цю довіру до школи, до дитини. А для цього, звичайно, потрібен час батьківський, та, потрібне бажання довіряти. Чому? Тому що треба прийти на уроки, треба подивитися, як живе моя дитина в школі, та? Що це за місце? Чи можу я довіряти свою дитину цим людям? Як ці люди мислять? Яка в них мораль? Та? Які, які в них світобачення? Тому що ми не приймаємо дітей на аутсорсинг. Це неправильно. Я можу зрозуміти цю потребу батьків віддати дітей і не знати нічого від школи протягом шкільного періоду. Я це можу зрозуміти, особливо зараз, в сьогоднішніх умовах. Але школа не може виховати дітей а, під запит родини і потім віддати родині цих дітей. Тоді це школа виховає їх для себе. І для того, щоб школа виховала дітей е, так, як хоче родина, так, як потребує цього родина, то родина має бути залучена в шкільне життя, в шкільний процес. А це потребує якогось певного часу, поки батьки зрозуміють і відчують, чим керуються вчителі в цій школі і чи я можу довіряти їм свою дитину на виховання, на розвиток, на навчання. І це і зустрічі з батьками індивідуальні, це зустрічі спільні з батьками, це відвідування школи, щоб побути на уроках. Тобто побачити цю атмосферу, в якій живе моя дитина цілих одинадцять років. Це дуже-дуже багато. І ці одинадцять років – це один з найпотужніших розвитків у житті людини. Та? Ми так ні до того сильно не розвивалися, ні потім не будемо інтенсивно розвиватися, особливо в контексті нашої психології. Та? Вона найбільше розвивається саме в шкільний період. Дуже-дуже важливо знати, як розвивається моя дитина, та? Чи я можу бути спокійна як мама і як тато. Тому від батьків потрібна увага, час, і з неї народиться довіра до того, що те, що відбувається з моєю дитиною, це добре для моєї дитини. І дітям важливо транслювати вдома, що е, все, що відбувається в школі, важливе, потрібне, е, це йде тобі на добро, це є твій розвиток, і ми, твої батьки, обрали для тебе цю школу. Та? І ми згодні із тим, що відбувається в школі. Ми підтримуємо школу в усьому цьому. Звичайно, що є конфлікти, не можна без конфліктів, немає ідеальних стосунків, і ми їх не прагнемо.
Всі конфлікти треба приходити, розв'язувати, вирішувати, і для цього є достатньо цивілізаційних методів, як це зробити так, щоб це, це не було розривом стосунків. Да? Ось. Тобто ось такі три, три складові. Та? Учень, який потребує такого душевного розвитку своїх душевних компетенцій, в нього є вже причинно-наслідкове мислення, і він потребує там цих запитань, щоб вдивлятися в світ, шукати відповіді в цьому світі. Стосунки, дружба дуже важливі, від батьків дуже важлива підтримка і довіра до школи. А для школи важливо, щоб у неї були вчителі, які, у яких є багато-багато інтересу до, до знань, та, і бажання цим інтересом поділитися зі своїми учнями. Тобто вмотивовані такі сяючі вчителі. І тоді середня школа вона буде дуже успішною для дитини.